Шановні батьки, вчені довели, що розвиток дрібної моторики сприяє розвитку інтелектуальних здібностей та розвитку мовлення. Правильно вчиняють ті батьки, що приділяють багато уваги розвитку м'язів пальців рук. Якщо у дитини високий рівень розвитку цих рухів, то вона буде позбавлена труднощів під час навчання в школі. Які ж ігри й посібники потрібні дітям для розвитку м'язів пальців рук? Найефективніший спосіб розвитку дрібної моторики є ігри шнурівки. Вони не лише опановують навички шнурування, але й розвивають увагу, мислення, фантазію, готують руку до письма. Ігри шнурівки мають різну складність виконання. Від простих шнурівок гудзики, черевички, до шнурівок незавершені картинки, де пришнуровують деякі деталі до картинок. Іграшки, гриби, віконця. Дуже корисні для розвитку дрібної моторики втулки, вкладиші. Вони ще сприяють розвитку мислення та уваги. Втулки теж бувають різні, у вигляді дощок, що з отворами у вигляді геометричних фігур, або предметних картинок. Всім відомі пірамідки та схожі на них збірно-розбірні іграшки. Виготовляють ці іграшки з дерева, пластмаси, поролону та інших матеріалів. Вони або нанизуються на стрижні, або складаються один на один за величиною. Пірамідки розвивають хапальні рухи пальців рук, а також мислення, увагу, точність рухів. Улюблені дітьми різноманітні конструктори розвивають силу рук, мислення та фантазію. Їх виготовляють з різних матеріалів – з пластмаси, дерева, поролону, тканини та інших матеріалів. Конструктори за розміром бувають і великі, і маленькі. Дуже популярні стали пазли та розбірні картинки. Виготовляють з різного матеріалу. Вони розвивають дрібні м'язи пальців рук та інтелект дитини. Мозаїка допомагає захоплювати дрібні предмети двома пальцями – вказівним та великим. Рівень розвитку дрібної моторики і визначає величину мозаїки.
Не забувайте про ліплення з пластилину, тіста або глини. Це допомагає розвивати силу, точність рук, а також мислення, пам'ять і фантазію. У кожної дитині повинні бути олівці, фарби, альбоми, книжки, розфарбовки, книжки домальовки. Малювання розвиває м'язи рук, силу м'язів, фантазію, увагу, мислення, пам'ять, готують руку до письма. Дуже потрібне дітям перебирання або викладання квасолі, гороху, крупи, макаронів, а також інших продуктів. Можна давати грати дітям прищіпками, лічильними паличками та іншими предметами під наглядом дорослого. Дуже корисно проводити масаж рук за допомогою паличок, олівців, горіхів, волоських та лісових, у сухих басейнах, що заповнені горохом, піском, крупою, дрібними м'ячиками та іншим матеріалом. До прадідівського способу розвитку дрібної моторики належать мовно-рухові вправи, які ви знаєте з дитинства. Це сорока ворона, ладусі-ладусі, кую-кую чобіток, печу-печу хлібчик та інші. Грайте з дитиною, даруйте їй радість спілкування. Вночі всі спали, а вранці хтось проспівав Кукуріку! Хто це?
Півник.
Це півник. Як він співав? Півень півневі співав. Я сьогодні рано встав. Кукуріку! Прокинулось сонечко. Зазирнув в віконечко. Треба зробити сонечку промінці. Тоді воно буде сяяти і всіх збудить.
Это дерево.
Так, а ну далі що виходить? Прокинулось сонечко, зазирнув віконечко. Промінці золоті.
Вот.
Отак прокидайтесь, малюки. Так, яке красиве у нас виходить сонечко. Так, яке красиве сонечко. О, яке красиве сонечко. Кого буде будити сонечко, Соня? Кого буде будити? Дітлахів, так?
О, покажи. Ось яке гарне сонечко, воно буде дітлахів. А дітлахи побіжать тоді по доріжці. Прокинулись малюки. Де ж доріжка? Де доріжка? Ось вона доріжка. Ми зараз її зробимо. Починай і роби доріжку. Отак вона зробить. Так, і роби доріжку. Побудуємо. Що побудуємо? Ой.
Макаронка упала.
Упала. Рівненько сідай, рівненько сідай. Сонечка, рівненько сідай на стільчику. Ніжки красиво ставляй. Прокинулось сонечко. А ми з тобою будуємо доріжку. Побудуємо доріжку, побіжать маленькі ніжки.
Низькі.
Ох, яка вже довга в нас доріжка.
Ні, ще маленька.
Ще маленька? Так.
І ще маленька.
Ще маленька.
І ще маленька.
Ну, давай ще довше роби. Щоб побігли маленькі ніжки. Не поспішай, по одній треба зробити, по одній штучці. Не поспішай. О, яка довга доріжка. Давай ми її покладемо.
Маленькая.
О, достатньо. Давай красиво зробимо ніжки і починай спочатку, ставляй і побігли. Топ-топ-топ, маленькі ніжки. Ми побігли по доріжці. Топ, топ, топ.
Топ, топ, топ.
Протопали наші ніжки. Ой-ой-ой, що ж це капає? Ану, подивись вгору, що капає?
Досі.
Кап, кап, кап.
Кап, кап.
Капля раз, капля два, капля так співа.
Кап, капля два. Капля три. Два.
Кап, кап, кап.
Кап, кап.
Парасольку відкривай, від дощу себе ховай.
Давай. Да, спасибо. Два.
Молодець. Ось і дощик скінчився. А якщо він знову піде? Куди ми будемо ховатися?
Дома.
В будиночок. Давай ми його зробимо, будиночок, щоб більше нам дощик не заважав гуляти. Побудуємо будиночок. Так.
Який у нас будиночок? Який?
Гарний.
Гарний, красивий.
Красивий.
А давай ми спробуємо, ой-ой-ой, а давай спробуємо, як же ми цвяхи забивали, коли будували будиночок. Давай, умничка.
Тук-тук-тук.
Тук, ток-ток-ток.
Тук-тук. Вибиваємо молоток.
Вибиває молоток. Ми їм цвяхи заб'ємо, дім свій побудуємо.
Ємо, побудуємо.
А скажи мені, будь ласка, а що ж це у нас трапилося в нашому будиночку? Ай-яй-яй-яй-яй, що це таке? Всі речі розкидані. Давай ми їх поскладаємо на місце. Давай поскладаємо на місце речі, щоб у нас був порядочок.
Ой.
Так, молодець. Ми складаємо речі гарно на місця. Ось вам і до речі пісенька. Уся пісенька. А вже настала ніч, стало темно. Давай всім скажемо на добраніч.
Ну.
Знову ніч настала, ти лягати стала. Добраніч, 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 добраніч.
Добраніч, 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 добраніч.
Як усі ми разом засинаємо зразу. І дивлюся у вісні мультики смішні.
Вісні, мультики смішні.